Сьогодні ми спостерігаємо за ударами по енергосистемі. Росіяни б'ють по нашій енергосистемі, ми б'ємо по їхній енергосистемі. І таке відчуття, що це невблаганно, це правильно. Ну ось, будь ласка, оце Чернігівщина. Чернігівщина. Це сьогодні. Сьогодні вночі. Ви, напевно, знаєте, що Чернігівщина, там Славутич і так далі, там вже блекаути. Ще немає зими, ще є більш-менш тепло, а блекаути там вже є. А оце Ленінградська область. Теж сьогодні вночі. Люди знімають, у них не заборонено. Тому ми можемо бачити. А власне, що і як там у них відбувається. Ну, ви бачите зарево. Це теж об'єкти енергосистеми. Постійні прильоти, руйнування, ну і все, що з цим пов'язано. І тут виникає питання. А що відбувається? От що насправді відбувається? Чи можна ВИГРАТИ війну ударами по енергосистемі? От хороше питання, насправді. Спробуйте на нього відповісти в коментарях. Підписатися, стати спонсором каналу і відповісти на питання. А чи можна ВИГРАТИ війну ударами по енергосистемі? І що досягається ударами по енергосистемі? Тобто, що ми досягаємо? Якщо ці удари спрямовані на склади зі зброєю, якщо ці удари спрямовані на там нафтопереробні заводи, це можна деякою мірою зрозуміти. Ну, до речі, щодо нафтопереробних заводів є також сумнів, адже нафта і нафтопродукти для війни Росія завжди знайде. Певний просадок в фінансах з продажі енергоносіїв буде. Це безперечно. Але Україна могла б тиснути на Європу і просити Європу, вимагати у Європи не купувати російський газ і нафту, не вкладати мільярди євро, і ефект був би приблизно таким самим. І отут виникає ще раз ось це питання. Чи можна ВИГРАТИ війну ударами по енергосистемі?
Що досягається, коли ми б'ємо по їх енергопотужностям, вони б'ють у відповідь по нашим енергопотужностям? І от сьогодні вже було кілька повідомлень про те, що Російська Федерація нібито вже має запас для комбінованого удару по Україні на днях. Це може бути сьогодні, це може бути завтра, післязавтра і так далі. І ми розуміємо, що це буде. Бо ось те, що в Ленінграді, очевидно, що вони не залишать, вони не подарують нам це. І вони будуть намагатися завдавати ударів у відповідь. Вони вже це роблять. Вони б'ють по Сумській області, вони б'ють по Запорізькій області, вони б'ють по Чернігівській області. Ну і це може розширюватись. Чи зменшує це спротив українців у цій війні? Збройних сил? Ні. Чи зменшує це спротив росіян і їх спроби захопити нашу територію? Ні. Тоді що це? Для чого це? З якою метою? Відповідь, як завжди, напишіть в коментарях. Якщо ви знаєте, якщо ви розумієте, що відбувається, для чого і чому. Бо мені не до кінця зрозуміло, чому енергосистема є такою важливою в війні. Енергосистема, яка просто позбавляє людей світла, тепла, відчуття комфорту і яка насправді, удари по якій насправді не зупиняють війну, не дозволять нікому перемогти чи не змусять когось капітулювати. Тоді для чого це? Чому це? Я відповіді не маю.